Так, дякую за запитання. Дорогі мої во Христі, сьогодні ми маємо молитву за наших загинувших воїнів. Сьогодні просимо Господа Бога і за всіх наших, найперше, тих хлопців, що в строю стоять. Боже, дай їм сили, бережи їх, Господи, на всіх їхніх дорогах, де б вони не були. І ті хлопці, які зараз на Курщині, які на чужих територіях, розумієте. Йде війна, йде війна. Ми зайшли на територію Російської Федерації не за того, щоб приєднати ту територію до наших земель, так як зробив ворог. Ні, не, це є військові маневри. Ми спеціально, ну, я не є військовий експерт, але я думаю собі, що і переконаний, що, по-перше, наша держава не претендує на ті землі, і нам їх абсолютно не треба. Ми коби своїми собі дали раду, ще нам не вистачає чужих. Тому не для того, щоб захопити, а для того, щоб відповідно розслабити армію, перегрупувати їхні війська, перебити якусь логістику і так далі. Тобто це військовий такий маневр. Я думаю, що він для того, щоб ми скоріше виграли війну. Тому, а ми всі молимося, молимося за наших хлопців, які в строю стоять, молимося за наших волонтерів, молимося за всіх тих людей, від кого залежить поміч для нашої держави. Бо, знаєте, Росія, вона дуже велика, дуже, ну, фінансово більш сильніша від нас, ресурсами більш сильніша від нас, людським ресурсом від нас сильніша, желіза того наклепали цілу купу, розумієте. Ясне діло, що ми би самі самотужки не справилися із ними, це однозначно, але нам якось так дають ту зброю. Ну, я не хочу в політику влазити. Дякую, що допомагаєте. Дай вам Боже здоров'я. А ми молимося, аби допомагали більше, бо скільки би не дали, це завжди буде мало. Дякувати Богу, зараз почали будувати наші заводи. Військово-промисловий комплекс почав працювати іменно вже наш, що вже нікого не треба буде просити, це добре. І кажу вам, дуже багато інформації, всякої негативної всім. Вмійте фільтрувати інформацію. Як я завжди вчу вас, та? Не слухай, що тобі сусід каже, але задай собі питання, а чому він тобі то каже?
Чому він то каже? Кожна інформація має в собі нагрузку, так, якусь. Не просто що каже, але чому він то каже. Так? Так що слухайте все з розумом, все, що несе негатив, відкидайте, особливо в часі війни. Інформація – це вона виступає майже на такому самому рівні, як зброя конвенційна. Майже на тому самому рівні. Бо тому що інформація, вона мотивує або демотивує. Ми зробили яму між цивільними і військовими. Хто ту яму вирив? Соцмережі. А хто в соцмережах? Та ми всі як один. ТЦК, бусики ловлять, лапають, всі перепощують, всі дають коментарі, такі спеціалісти, розумієш? А про обов'язок захищати свою батьківщину ви не читали в Конституції? Чи ви хочете, щоб Україну боронили німці, чи поляки? Чи Україну мають боронити французи? А це все вам за те, що ви ходили і казали: ми українці, ми трудолюбивий народ, ми козацького роду, нема переводу, гей-гей! Прийшла війна, <laughs> нема гей-гей, є фіть-фіть, повтікали, встидали бися. Позорище світу, ганьба для України. Після закінчення війни першим питанням має стояти до кожного українця: де ти був, що робив, як була війна? Де ти був? А ці, що розносять це сміття, ви будете в пеклі на споді горіти. На самім низу. Слуги диявола, розносчики сміття. Ми, українці, ми маємо говорити про Україну. Ми маємо показувати, що ми її любимо і заради неї готові на смерть. І сьогодні ми згадуємо тих, які це не просто сказали, а довели, що ми готові на смерть заради України. І ми сьогодні їх згадуємо. Низький уклін родинам, вічна пам'ять тих, кого сьогодні споминаємо.